Вітаю! В даному відеоуроці ти дізнаєшся, як купити токен BNB на біржі ByBit, а також як з біржі ByBit перевести наші токени на свій гаманець MetaMask. Зараз ми знаходимося на головній сторінці біржі ByBit. Посилання на біржу я залишу в описі під цим відео. Хочу звернути вашу увагу, що потрібно користуватися посиланнями перевіреними, оскільки на даний час дуже багато є шахрайських схем, які також можуть таргетуватися і випадати в топах пошукової видачі. Для того, щоб купити токен BNB, необхідно спочатку купити криптодолар USDT. Так як прямо з гривні купити BNB не можна, тому робимо все по порядку. Спочатку ми купуємо через P2P платформу долар USDT, тобто від користувача до користувача. Для того, щоб обміняти нашу гривню на криптодолар, тобто USDT, нам необхідно перейти на вкладку «Купити криптовалюту». У випадаючому віконечку ми бачимо P2P Trading, натискаємо. Перебуваючи на вкладці P2P платформи, ми бачимо, які поля нам необхідно заповнити. Для прикладу, я вибираю 10 тисяч гривень і виберу спосіб оплати А-банк. Ви можете залишити всі способи оплати або той банк, на якому є кошти. Підтвердити. Тут ми бачимо продавців, з якими на даний момент ми можемо співпрацювати. В іншій колонці ми бачимо ціни, по якому курсу ми можемо обміняти нашу гривню. Також необхідно звернути увагу, скільки мерчант, тобто продавець, створив угод і наскільки у нього хороші відгуки. Так, я бачу обмінка, я з ним вже співпрацювала і досить швидко він виконував транзакції. Якщо ви не знаєте деяких мерчантів, ви можете подивитися, скільки контрагент виконав угод і скільки відсотків у нього якби довіри. Так, значить, я оберу його, купити USDT і ввожу суму, на яку я хочу обміняти. Також ми зразу бачимо, що я сплачую 10 тисяч гривень, а отримую 236 USDT. Натискаю кнопочку «Купити», «Підтвердити». Так, відкрилося у нас нове віконце, і де ми бачимо, що нам потрібно протягом 15 хвилин створити оплату. Так, перевіряємо всі параметри, обираємо спосіб оплати, який приймає продавець. Я обираю А-банк. Мені зручно буде це зробити в телефонному режимі, тому я переходжу у свій А-банк, переказ на карту.
Вводимо дані карти продавця. Так, я тут бачу, що це Пумбанк. Я зразу також пишу. У мене це обов'язково переписуватися з продавцем і щоб він завжди був онлайн. Він мене запитує, чи оплата у мене з власної карти. Це дуже важливо, щоб ваше прізвище і ім'я, яке в ByBit, також співпадало з банківською картою. Щоб такого не було, що, наприклад, прізвище зареєстрованого користувача ByBit не співпадає з прізвищем власника карти. Тому я пишу так, з власної. У вас Пумбанк. Так. Я впевнилася, що продавець на місці, відповідає він швидко, оперативно, значить я можу йому перевести суму. Дуже важливо перевести ту суму, яку ми і запросили. Тобто 10 тисяч, значить 10 тисяч. Якщо 9948, значить 9948. Це дуже важливо. Квитанція відправити. Переходжу я на свою Gmail почту, роблю скріншот і відправляємо її продавцю. Знаходимо нашу квитанцію, відправляємо. Після того, як ми перевели кошти, нам необхідно натиснути кнопку «Здійснити оплату». Бачите, навіть контрагент мені підказує про те, що потрібно оплатити. Ставимо галочки, підтверджуємо оплату. І ні в якому разі не натискати на цю кнопку, якщо ми не здійснили оплату. Як ми бачимо, оперативно продавець нам відправив наші USDT. Відповідно, ми успішно зробили угоду і отримали USDT за гривні. Пропоную також перевірити, як криптодолар зарахувався у нас на нашому гаманці біржі ByBit. Для цього ми переходимо в особистий аккаунт, активи, фінансування. І так, ми бачимо кількість USDT. Тепер ми можемо натиснути на переказ. Нам необхідно перевести з фінансування на спотовий рахунок. Ось так нам потрібно зробити. Вибираємо монета USDT і, наприклад, суму 5 доларів. Підтвердити. Транзакція обробляється. Бачимо, переказ завершено. Ми успішно перевели з фінансування в спотовий, так як операція виконується саме з спотового гаманця. Ми будемо купляти зараз BNB-шку.
Тепер для того, щоб обміняти криптодолар USDT на BNB, натискаємо кнопку «Торгувати». Вибираємо спотова торгівля. І перше, що ми будемо робити, це обирати торгову пару. У нашому випадку це USDT на BNB. Набираємо BNB, BNB USDT. Обираємо. Так, перебуваючи на екрані проведення угоди, я обираю ринковий, так як я хочу провести угоду за середнім курсом. І кількість ордера я обираю всю на 5 доларів. І купити BNB натискаю. Купити BNB. Так ми бачимо кількість BNB, які ми отримаємо, і вартість ордера. Тобто кількість криптодолара за купівлю токена BNB. Перевірили дану угоду і натискаємо кнопочку «Купити». Так, успішно наш ордер був виконаний. Так, давайте переглянемо. Перейдемо в активи і спотовий рахунок. І тут ми можемо побачити, що вони у нас появились. І нам залишається простий крок – це перевести наші монети з біржі ByBit на гаманець MetaMask. Давайте покажу, як це зробити. Натискаємо на лисичку і копіюємо адрес. Після чого переходимо на наш BNB, натискаємо виведення. Вводимо адресу гаманця, звичайно, ту, що ми тільки що скопіювали. Обираємо BEP20, спотовий рахунок, перевіряємо всі дані. Суму указуємо, я виберу усі, і підтвердити. Підтвердіть, будь ласка, щоб вивести. Подати. І так, зараз нам необхідно ввести код верифікації, який відправлено на електронну пошту. Відправити код підтвердження. Переходимо на свою пошту, копіюємо, повертаємося на біржу ByBit і вставляємо. Також код підтвердження Google Аутентифікатора. Це перевірка безпеки, стандартна процедура. Аутентифікатор у мене знаходиться на моєму телефоні, тому я введу.
І натискаю наступний крок. І так, заявка на виведення надіслано. Щоб перевірити статус, перейдіть на сторінку «Активи». Натискаємо кнопочку «Підтвердити». І так, пропоную зараз перейти у наш гаманець MetaMask і перевірити, чи поступили нам кошти. Натискаємо на лисичку. Кошти можуть приходити до 5 хвилин, це нормально. І бачу, що сума була поповнена. Наступним нашим кроком це ми переведемо USDT на наш гаманець MetaMask. Для цього ми переходимо у вкладку «Активи», вибираємо спотовий рахунок, шукаємо нашу монетку USDT, натискаємо на кнопочку виведення, адресу гаманця також копіюємо, ставити, вибираємо BEP20, вибираємо обов'язково з аккаунту фінансування, ми тут бачимо USDT, натискаємо «Усі» і натискаємо кнопку «Підтвердити». Перевіряємо всі дані, ставимо галочку і «Подати». Також необхідно пройти перевірку безпеки, відправити код підтвердження на нашу пошту. Вставляємо. Наступний крок натискаємо. Заявку на виведення успішно надіслано. І так, пропоную перевірити, чи поступили наші долари USDT на гаманець MetaMask. І так, ми бачимо, наша угода і переказ успішно були проведені. І давайте зараз підоб'ємо підсумки, що ми зробили. Перше, це те, що ми купили криптодолар USDT за гривні. Друге, це те, що ми USDT обміняли на BNB через торгівлю. І третє, це що ми зробили, це ми перевели наші BNB-шки на наш гаманець MetaMask. Ну і четверте, також ми перевели криптодолар USDT на наш гаманець. Ось так просто ми створили перевод токена BNB і долара, криптодолара USDT на наш гаманець MetaMask. Я сподіваюся, це відео для вас було корисним і ви в всьому розберетесь. Також користуйтеся посиланнями, які я залишу в описі під цим відео, і дивіться наші наступні навчальні уроки. До зустрічі!